Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк. В цьому відео ми розглянемо металеву покрівлю з фальцованого листа. Фальц або фалець означає вид шва, що застосовується для з'єднання плаского листового покрівельного матеріалу. Звичайно, є різні види шва. Історично фальцеву покрівлю робили з тих часів, коли почали робити листове залізо. Майстри, які робили такі покрівлі, були дуже-дуже шановані люди. На сьогоднішній день я б розділив цей вид покрівлі на дві категорії. Це фалець індивідуального виготовлення, де всі картини і елементи даху виготовлюються на об'єкті або в спеціалізованих цехах. І фалець заводського виготовлення. В народі кажуть клік-фальц. Першу категорію я висвітлювати не буду, тому що з досвіду, досвіду в цьому питанні у мене нема. Коротко розкажу про фалець заводського виготовлення або, ну, як я вже говорив, повторююся, в народі кажуть клік-фальц. Перевагою взагалі фальцевого даху є те, що цей вид покривельного матеріалу надається на малі кути нахилу. Мінімальна межа застосування фальцевої покрівлі складає шість градусів. Але якщо застосувати додаткове дахове забезпечення, тобто спідній дах, то можна і на менших кутах нахилу. Це е, дах був дуже популярний в дев'ятнадцятому-двадцятих століттях, особливо на культових спорудах. Ви всі бачили церкви, костели, храми, де застосований, застосований цей вид покрівлі. Головне при влаштуванні фальцевого даху – це рівність площини, на яку лягають фальцеві картини, і точність геометрії скатних площин. Фальц вправо-вліво не повернеш. Необхідною умовою фальцевої покрівлі є те, щоб картини, зараз я вам покажу, отакі от картини, які приходять з заводу. От, ви їх бачите. Вони мають такий спеціальний відгін для старту, мають такі дирочки для прикручування. Є виступаючий гребінь, а цей типа накладний. Іде воно туди на оцей. І дві картинки збираються відповідним чином. Так от, головна умова фальцевої покрівлі – це те, щоб оця поверхня нижня не дотикалася до дерев'яної обрешітки або суцільного настилу. Чому? Тому що під фальцевим листом в весняний період, а також при перепаді температур влітку, осінньо-зимовий період утворюється конденсат. І відповідним чином при пригріванні сонечка цей конденсат висихає.
При тому всьому, що якщо будуть побиті дошки з прозорами, там, де дошка і де металевий лист доторкається до дошки, конденсат висихає не зразу. Відповідно, вицвітання поверхні відбувається нерівномірно. З часом, якщо цього моменту не врахувати, у вас буде не покрівля, а буде зебра або плямистий олень. Ну, в залежності ще від е, якості приміненого матеріалу. Я, звичайно, рекомендую е, виробника Руки, тому що тут практично все ідеально. Тут все добре, і матеріал хороший, і геометрія відповідним чином хороша, і, відповідно, всі додатки, які додаються до цього матеріалу, теж хороші. Для того, щоб цього не відбувалося, по суцільній основі слід застосовувати отаку спеціальну плівку, яка має приклеєну таку сіточку, де е, фальцований лист лягає на цю плівку, і, відповідно, всі ті конденсати при нагріванні сонечка е, висихають, і через оці отвори вони йдуть до конька чи до е, накисного гребеня, і, відповідно чином йдуть в атмосферу. Має ця плівка ще таку інтегруючу стрічку для склеювання між собою, є ще спеціальні цвяшки, які прибивають цю плівку до основи, ну і таке інше. Якщо ми маємо обрешітку, а не суцільну основу, то слід застосовувати отаку от шумоізоляцію. Це така спеціальна клеюча стрічка, з цієї сторони клеюча. Розхід цієї стрічки йде чотири погонних метра на квадратний метр покрівлі. Але я її рекомендую застосовувати на покрівлях, де довжина фальцевої картини складає не більше як шість метрів. І третій, останній варіант. Якщо ми маємо обрешітку, тобто е, фальцовані листи лягають на обрешітку, побиту з прозорами, слід застосовувати отаку от сіточку. Ну, в народі називають її лапша. Вона теж забезпечує е, відповідну вентиляцію між металевим фальцованим листом і, е, і основою. Коли покрівельники приступають до роботи, замовнику слід задати такі питання, чи вміють вони зробити обхід біля, дан-, біля дахового вікна, а також зробити біля комина. Воно робиться зовсім не так, як в інших покрівельних матеріалах.
От, скажімо так, є дах, дахові вікна, які на сьогоднішній день е, виробники випускають спеціальними окладами під фальцеву покрівлю, тому що ця покрівля за останні роки зробилася дуже і дуже популярна. Але сам себе поважаючий покрівельник зробить власноруч обхід біля дахового вікна. Він не буде брати заводський оклад, тому що це виглядає багато-багато гарніше. Якихось особливостей експлуатації фальцевих покрівлі нема. Слід слідкувати за мохом і примиканнями біля комина, стіни тощо. Чому я наголошую за мох? Тому що фальцевий дах застосовується на низьких кутах і в нижній зоні, звичайно, збирається бруд і, ну, воно проростає мохом. З мохом слід боротися так само, як на металевих дахах, про яке я розказував в попередніх відео. Всі шурупи фальцеві покрівлі закриті, ви їх не проконтролюєте і не побачите. Тому зразу слід застосовувати якісні шурупи. На гребенях і коньках мають бути вентиляційні вставки для виходу пари, яка утворюється від конденсату. Про цю покрівлю можна говорити дуже-дуже багато. Я вам розказав основне. На сьогоднішній день це дуже і дуже популярна покрівля. Ну, про фальцеву покрівлю на сьогоднішній день все. Далі буде.